Минулими вихідними у Кременчуці вже втретє відбувся відкритий турнір з пляжного волейболу, у якому взяли участь 19 чоловічих та 9 жіночих команд. Захід зібрав 56 спортсменів, які продемонстрували свої вміння та незламний дух боротьби.
Один раз ми проводили на центральному пляжі, останні 2 роки у нас на нашому майданчику, який ми зробили, приймають участь і дівчата, і хлопці по своїм групам.
У нас команди зустрілись з різних міст: з Кременчука, Полтави, Світловодська та команди з Кременчуцького району.
На турнірі змагалися як професіонали, так і любителі. Усі вони отримали неймовірне задоволення від корисно проведеного часу та наприкінці запеклої боротьби за першість отримали почесні грамоти, медалі, кубки та інші цінні подарунки.
Атмосфера насправді дуже класна, тому що приїхали всі дівчата налаштовані. І ще хочу відмітити, що організація дуже класна і суперниці класні.
Ми сьогодні взяли участь у пляжному волейболі від молодіжного парламенту Кременчука. Отримали неймовірні враження, емоції. Нам дуже сподобалось. Тож дякуємо організаторам.
Хочемо подякувати за організацію Збройним силам України, що вони нам дають змогу проводити ці турніри. І якщо зрівнювати з минулим роком, то в цьому році набагато вищий рівень.
Організація дуже добра. Дякуємо нашому місту, що проводять такі змагання.
Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Хочемо подякувати адміністрації спортивної школи імені Володимира Кисельова за те, що нас тепло зустріли та надали можливість грати на майданчику спортивної школи.
Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.